Спортивні новини, головні події зараз, жодних вигадок, лише реальний спорт. Марія Сухопалова закрила сезон бронзовим виступом на заключному шостому етапі Кубка світу з маунтінбайку у крос-кантрі «Елімінатор». Змагання проходили у Барселоні. У фінальному заїзді 21-річна харків'янка швидко гнала велосипед, але пропустила вперед семиразову чемпіонку Європи Гаю Тормену з Італії та лідерку німецької збірної Маріон Фромбергер. Сухопалова відстала від італійки на 1,5 секунди. У загальному заліку Кубка світу вона посіла друге місце після Фромбергер. Цьогорічний сезон найуспішніший у кар'єрі Марії Сухопалової. У червні вона виграла титул чемпіонки світу, у жовтні здобула срібну медаль чемпіонату Європи. Ще одна вихованка харківського велоспорту Марія Шерстюк на чемпіонаті світу посіла третє місце, у загальному заліку Кубка світу стала сьомою. Студент магістратури Харківської академії фізичної культури Максим Бугайов став переможцем відкритого чемпіонату Польщі з карате ВКФ, який проходив у Бєльсько-Бяла і який зібрав понад 2000 учасників. Склад потужний, відповідно, й конкуренція була жорсткою. Вихованець президента карате-клубу ВАГ Рудіка Сагрунова здобув золото у вазі до 84 кілограмів. Він виграв 5 боїв, у кожному з яких йому довелося докласти максимум зусиль. Спочатку Максим здолав каратиста з Нідерландів, потім забрав 3 українські дербі. У фіналі Бугайов побив латвійського спортсмена Олександра Обірніхінса з перевагою у 2 бали 3-1. Суперники не подарунок, тим дорожча перемога.
Węgierki, dwie Ukrainki i Słowak.
Харківські шорт-трекісти здобули для країни та Українського східного центру олімпійської підготовки із зимових видів спорту 17 нагород на міжнародних змаганнях «Данубія Серія-1», які проходили у польському місті Санок.
Noemi Wiaderko przesuwa się na czoło stawki.
Турнір престижний, його ще називають неофіційним Кубком Європи. Цього разу на лід вийшли спортсмени із 8 країн. Підопічні Віталія Сівака та Людмили Морозової взяли 4 золоті, 5 срібних та 8 бронзових медалей. Юніорка Олександра Кривошея перемогла на дистанції 1500 метрів та у багатоборстві.
Utrzymuje się na czele, jeszcze jedna próba Węgierki, znowu wybroniła Ukrainka Mirashi.
У фіналах на 500 та 1000 метрів фінішувала третьою. Катерина Моїсєєва заробила золото та 2 бронзи.
Katarina Mojsiejewa cały czas na prowadzeniu, naciska Noemi Rashi.
В естафеті Кривошея, Моїсєєва та Анна Жернова посіли третє місце серед 17 команд.
Na trzecie miejsce awansowała Aleksandra Krywoszeja. Ostatnie okrążenie.
Максим Спориш виграв чоловічу півторашку.
Mamy dwie Ukrainki czołowej trójce na prowadzeniu Katarina Mojsiejewą jeszcze atakuje Krywoszeja Noemi Rashi.
Також у його активі 3 срібні нагороди. Серед юніорів призовими виступами відзначилися Макар Міхно, Артем Моїсеєнко та Кирил Коваленко.
Київ приймав чемпіонат України з хортингу. Це сучасне бойове мистецтво, створене в нашій країні, яке об'єднало найкращі риси двобою та боротьби. Для харків'ян перспективний проєкт, щаслива знахідка, що вони переконливо й довели, вигравши у столиці 7 золотих нагород. Усі у розділі боротьба. Михайло Шатний та Юрій Точоний перемогли серед дорослих у вазі до 75 та понад 98 кілограмів відповідно. У віковій категорії 16-17 років на вищу сходинку п'єдесталу піднявся студент Національного аерокосмічного університету ХАІ Кирило Криворучко. Підопічний Антона Логачова, Геннадія Поміляйко та Руслана Зуба боровся у вазі до 75 кілограмів і всі сутички виграв дуже впевнено. Суперники були гідні, але конкурувати на рівних із харківським спортсменом не змогли. Бажання мали, не мали можливості. Криворучко став чемпіоном України з хортингу вперше. У юнацьких баталіях озолотилися Микита Коробка, Герман Голіков, Данила Нерезенко та Павло Дельцов. Жіноча футбольна команда «Металіст 1925», завершивши перше коло чемпіонату України у вищій лізі домашньою перемогою над «Пантерами» з рахунком 4-0, у четвер провела перенесений матч 12-го туру з Вінницьким «Поділлям». Це головний аутсайдер таблиці, який цього сезону ще не пізнав смаку перемог. Все максимально ясно. Інтриги тут не могло бути апріорі. Її не було. Хоча, можливо, перший тайм підопічні Наталії Зінченко провели нижче своїх можливостей, обмежившись двома голами Юлії Шевчук на 7-й та 20-й хвилинах. На другий тайм вони вийшли більш мотивованими і майже відразу після відновлення гри Мілена Іванченко забила третій м'яч. Перевага харківської команди була абсолютною. Втілити її у голи вдалося ще двічі. На 52-й хвилині це зробила Надія Куніна. На 89-й перемогу «Металіста 1925» остаточно зафіксувала Дар'я Колодій. 5-0. Набравши в 10 матчах 27 очок, харків'янки одноосібно очолили турнірну таблицю. Тіньовим лідером залишається Ворскла, яка відстає на 3 бали та має 2 гри в запасі. Третє місце з 19 очками посідає одеська команда «Сістерс». Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.